Стартап по-українськи. Дослівно з англійського діалекту це означає запускати або створювати щось нове. Так от, виявляється, мало того, що малий приватний бізнес в Україні є, він ще й непогано розвивається. Просто таки секрет стрімкого збагачення відшукала Наталя Набокова. Причому не теоретичний, а успішно втілений на практиці у непростій вітчизняній реальності. Мова не про мільярди американських грошей, але з середньої руки білим комірцям є привід замислитися.
Ленін та Цукерберг в одному офісі. Це бізнес-інкубатор, де подібні дуети ймовірні. Для однокурсників Романа і Олександра шлях у київський бізнес почався з побутових проблем.
Для выполнения таких работ необходимо, как видите, сколько времени. Для меня 50 гривен не жалко, чтобы я там 3 часа не стоял с этими документами.
Потинявшись деякий час порізно, хлопці створили систему опіки над турботами українців.
Например, сегодня мне нужно сдать в ремонт туфли, у меня нет в течение дня на это времени, поэтому я за 30 гривен могу поручить это задание выполнить другому человеку.
За чим тільки не зверталися до їхнього онлайн-сервісу.
Ира, прости Игоря, пожалуйста.
Окрім акцій вибачення, просять про геть звичайні речі. Приміром, мені потрібно вигуляти власного песика. Протягом 2 хвилин створюю завдання на сайті та вже за 10 отримую декілька пропозицій від бажаючих зробити це за 50 гривень. З кожної сотні гривень розробники отримують 15%. За минулий місяць заробили 15 тисяч гривень. Тож їхня ідея зацікавила інвесторів, які вклали 20 тисяч доларів у розвиток бізнесу.
Потому что в Украине много IT-талант.
Керівник бізнес-інкубатора Евелін Бучацький пояснює, вкладають кошти передусім в IT-сферу.
Взамен мы получаем 15% от доли компании.
Діджей Файбер теж вдався до комп'ютерної ідеї заробітку. Разом із продюсером та айтішником створили систему, яка продає артистів на всілякі розважальні заходи.
Вони взривають танцполи, вони створюють справжні шедеври.
Вот, наверное, где-то так и будет выглядеть процесс подбора диджея.
І хоча з тисячі стартапів вистрілюють лише одиниці, всі вони отримали шанс побудувати бізнес за ймовірним обігом у сотні тисяч доларів на рік. Наталя Набокова, Дмитро Опанасенко. Новини 2+2.